Затримання агента та допомога Туреччини, як відпустили і відразу спіймали ексвоєнкома Борисова та нестача вчителів. Це «Інтент акценти», головні новини Одещини за тиждень. Стисло та по суті, поїхали. сто вісімнадцятий тиждень повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю. На цьому тижні в Одесі тихо не було. Сирени повітряної тривоги у день та вночі, вибухи та робота П П О. Так, двадцять восьмого травня в день ворог завдав балістичного удару по припортовій інфраструктурі. У місті було чутно потужний вибух. А у ніч на тридцяте травня Росія знову атакувала Україну ракетами з літаків стратегічної авіації та дронами. Загалом одинадцять ракет та тридцять два шахеди було випущено у цю ніч. Нашим захисникам вдалося збити сім ракет і всі безпілотники. Сили П П О працювали у тому числі і над Одеською областю. В Одеській області ввели заборону на публікацію інформації про дату та час поховання військових, які загинули на війні з Росією. Відповідний наказ про додаткові заходи правового режиму воєнного стану був виданий керівництвом оперативно-тактичного угрупування «Одеса». Згідно з наказом, з метою зменшення ризиків для цивільного населення, яке може постраждати від обстрілів російських окупаційних військ, забороняється указувати час та місце поховання загиблих захисників України у повідомленнях у медіа та соціальних мережах. Ця заборона поширюється на всі підприємства, установи, організації, незалежно від форми власності, а також на громадян. Силовики затримали іноземця, який підпалював стратегічні енергооб'єкти на півдні Одещини за завданням російських спецслужб. Як повідомили в офісі генпрокурора, диверсантом виявився громадянин Молдови, який мав посвідку на проживання в Україні. За даними слідства, у квітні у Болградському районі тридцятишестирічний чоловік облив дві підстанції п'ятьма каністрами бензину. Ці підстанції забезпечували електрикою сотні будинків, лікарень, підприємств і об'єктів інфраструктури. У результаті пожежі обладнання було знищено, а електропідстанції виведено з ладу. За свої послуги диверсант розраховував отримати дві тисячі доларів США як нагороду, але не встиг, його затримали по гарячих слідах. Правоохоронці з'ясували, що він діяв за наказом сорокадворічного громадянина сусідньої країни, який був організатором диверсії та завербований Еф Ес Бе. Справу передано до ес бе у, яка повідомила затриманому про підозру, а суд обрав йому запобіжний захід – тримання під вартою. Організатора планують оголосити у міжнародний розшук. Обом підозрюваним загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Міністр енергетики України Герман Галущенко та посол Турецької Республіки Мустафа Левента Більген на цьому тижні обговорили допомогу Одеській і Харківській областям у відновленні енергосистеми. У прес-службі Міненерго повідомили, що на зустрічі міністр енергетики зазначив, що наразі для нашої країни головним завданням є підвищення гнучкості системи та розвиток можливостей розподіленої та мобільної генерації. Для нас це питання виживання наступної зими, заявив Герман Галущенко. Зі свого боку, посол Турецької Республіки наголосив, що є турецькі компанії, які готові взяти участь у відповідних проєктах, які можуть бути реалізовані в Одеській і Харківській областях. Особливу увагу сторони приділили кооперації у встановленні мобільних електростанцій. Крім того, у Міненерго заявили, що новий пакет допомоги у розмірі сорока двох з половиною мільйонів євро для підтримки енергетики України надасть Швеція. На цьому тижні після внесення застави у розмірі дванадцяти мільйонів гривень на свободу мав би вийти колишній начальник Одеського обласного Т Ц К та С П Євген Борисов. У СІЗО він провів майже рік, але на виході на нього чекав неприємний сюрприз.
Д Б Р отримало інформацію, що після сплати застави фігурант планував вийти зі слідчого ізолятора та переховуватись від слідства, зокрема виїхати за кордон. Працівники Д Б Р затримали експосадовця у Києві сьогодні, двадцять восьмого травня.
Євгену Борисову оголосили нову підозру в організації легалізації майна, здобутого незаконним шляхом, на суму понад сто сорок два мільйони гривень. Ця підозра унеможливила його втечу. Тепер екс-воєнкому загрожує до десяти років позбавлення волі з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами і вам до вподоби те, що ми робимо, не забувайте, будь ласка, про лайк та підписку. Будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому на цьому тижні вийшло нове цікаве інтерв'ю. Наш гість на цьому тижні Павло Шеремета, економіст, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи, екс-міністр економічного розвитку і торгівлі України, засновник та директор Львівської бізнес-школи. У своєму інтерв'ю пан Павло розповідав про уряд дві тисячі чотирнадцятого року та перші транші міжнародної підтримки підприємців під час війни, суспільний договір із державою, пенсії, освіту і навіть розповів, що нам треба робити зараз. Посилання на це інтерв'ю в описі до акцентів. Переходьте.
Служба безпеки України повідомила про викриття організованої групи на чолі з депутатом міської ради на протиправних оборудках з нерухомістю у центрі Одеси. Як стверджують у спецслужбі, дії зловмисників завдали збитків територіальній громаді на понад десять мільйонів гривень. Оперативники спецслужби встановили, що депутат, будучи членом постійної комісії Одеської міської ради з комунальної власності, розробив схему незаконного збагачення через реєстрацію права власності на об'єкти нерухомості, які прямо або опосередковано були власністю територіальної громади. До свого плану чиновник залучив знайомого адвоката та виконавців із кола довірених осіб. Спільники підшукували приміщення в будинках-пам'ятниках архітектури у центрі Одеси, орендували їх через підконтрольні громадські організації та підприємства, а потім викупали на неконкурентній основі. Після чого за допомогою державних реєстраторів збільшували площу вже викуплених приміщень на підставі підроблених документів технічної інвентаризації та реєстрували право власності на підставних осіб. Частину незаконно отриманих у власність нежитлових приміщень переобладнали у житлові квартири та реалізували добросовісним набувачам. Лише від продажу одного об'єкту ділки отримали понад десять мільйонів гривень. Одеський міський голова Геннадій Труханов підписав розпорядження про виділення коштів з міського фонду охорони навколишнього природного середовища міста Одеси щодо моніторингу якості води дренажних штолень. Як зазначається в розпорядженні, моніторинг проводитимуть з метою розробки проєкту улаштування споруд для збирання, очищення та використання у системі резервного водопостачання. На моніторинг виділили п'ятсот тисяч гривень у рамках фінансування міської цільової програми охорони та поліпшення стану навколишнього природного середовища Одеси на двадцять другий — двадцять сьомий роки. Тож Департамент екології та розвитку рекреаційних зон Одеської міської ради має забезпечити моніторинг якості води дренажних штолень з метою розробки проєкту улаштування споруд для збирання, очищення та використання у системі резервного водопостачання. Наші колеги з Центру публічних розслідувань повідомляють про нову інформацію у системі електронних закупівель «Прозорро» щодо ремонту одеських доріг. Так, управління дорожнього господарства Одеської міської ради без аукціону обрало підрядником для поточного ремонту проїжджої частини та тротуарів деяких вулиць і доріг комунальної власності товариство з обмеженою відповідальністю «Ростдорстрой». Закупівлю провели у форматі відкритих торгів з особливостями, і конкурентів у переможця не було. Таким чином, компанія «Ростдорстрой» повинна буде відремонтувати десять тисяч вісімсот двадцять дев'ять квадратних метрів міських доріг. Зокрема, йдеться про вулиці Кордонну та Заньковецьку, проїзди та тротуари від Ланжерона до Аркадії та проїзди і тротуари набережної від одинадцятої до чотирнадцятої станції Великого Фонтану. Компанія повинна буде виконувати ремонт до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року і отримати за це чотирнадцять мільйонів триста тридцять дев'ять тисяч гривень. І, до речі, компанію «Ростдорстрой» часто пов'язують з Геннадієм Трухановим, який двадцять сьомого травня дві тисячі чотирнадцятого року, тобто десять років тому, став мером Одеси. Одеська обласна організація «Комітет виборців України» на цьому тижні оприлюднила результати оцінювання діяльності депутатів. Так, у рамках всеукраїнської громадської кампанії «Атестація депутатів місцевих рад» стало відомо, що Одеська міська рада у двадцять третьому році дещо покращила свою діяльність, але посіли десяте місце серед п'ятнадцяти міських рад. Як зазначив під час прес-конференції голова Одеського комітету виборців України Анатолій Бойко, серед п'ятнадцяти міських рад по всій країні найвищий бал отримали львівські депутати, найнижчий – миколаївські та харківські.
Ми по факту втратили половину складу депутатського Одеської міської ради, тобто депутати, як, я маю на увазі, як активних представників громади. Вони, більшість з депутатів ще з початком повномасштабного вторгнення зменшила суттєво свою активність. Частина після цього відновилася, знайшла в собі сили і мужність продовжувати виконувати свою місію, а частина, десь приблизно половина, мабуть, що так і не змогла цього зробити, не знаю, зневірилась чи, чи щось інше, бо це можна чітко прослідкувати, що десь тільки половина відвідує сесії, десь половина проводить прийом виборців, так само комунікує з виборцями десь половина, звітність в нас ще гірше, десь тридцять відсотків. Най, мені здається, що найправильніше в цій ситуації було би те, що ті депутати, які не мають собі сил далі бути депутатами, мають скласти просто мандати, це буде найчесніше, і дати зайти в раду іншим людям. Дехто так і зробив, мені здається, що це найкращий і найправильніший вихід в цій ситуації.
Що ж стосується персональних оцінок, то дві тисячі двадцять третього року в Одеській міськраді одразу семеро відмінників. Це керівник фракції «Українська мрія» Олександр Авдієв, слуги Ольга Квасницька, Олексій Асауленко і Вадим Мороховський, представники Євросолідарності Олег Звягін і Петро Обухов, а також Світлана Осауленко з «Довіряй ділам». В одеських школах критично не вистачає педагогів. Якщо минулого року було чотириста двадцять вакансій, то тепер їх понад сімсот. Про це заявила директорка департаменту освіти та науки Одеської міської ради Олена Буйневич під час брифінгу.
У нас є вчителі, які добровільно вступили до лав Збройних сил України, і не тільки просто вчителі, є директори закладів освіти. У нас двоє сьогодні стоять в лавах Збройних сил. Один з них директор школи, один директор позашкільного закладу освіти. Ми дуже чекаємо наших хлопців, їхнього повернення з перемогою. Вболіваємо за них, тримаємо кулачки. Один з вчителів вже повернувся після поранення і працює, вступив на своє робоче місце, він працює в школі. Хоча педагогічні працівники закладів загальної середньої освіти мають право на відстрочку, не підлягають обов'язковій мобілізації, але при цьому люди добровільно йдуть виконувати цю місію і захищають країну. Але не ця цифра є вирішальною, звичайно, у кількості вакансій, а те, що дійсно ті наші колеги, які виїхали за кордон, у деяких немає можливості працювати дистанційно, тому що з цих предметів в нас немає дистанційної потреби. Наприклад, вчителі української мови в нас достатньо, нам не потрібно їх долучати. Фізиків ми підключаємо з будь-якої країни світу, тому що нам їх не вистачає катастрофічно. Деякі знайшли собі роботу за кордоном, асимілювались, і ми не, навіть не чекаємо їхнього повернення. Суспільство має про це знати і розуміти, що е, усі реформи, які сьогодні відбуваються в освіті, вони будуть стопоритись, вони будуть гальмувати саме через те, що починати їх потрібно з конкурентності нашої професії. Це ні для кого не секрет, і ховатися від цього немає сенсу.
Також пані Буйневич додала, що заклади освіти чекають на молодих фахівців. Є вже багато заявок, і у серпні буде точно відомо, скільки не вистачає вчителів і на які саме предмети.
Все ж таки, навіть оця доплата в три тисячі, яку матимуть молоді фахівці, і підвищення заробітної плати зіграли свою роль, і випускники планують прийти до закладів освіти. Але тим не менше, на кінець року кількість вакансій більше семи сотень.
До речі, на цьому тижні, як і завжди по вівторках о вісімнадцятій, на нашому ютуб-каналі вийшов прямий етер Intent Insight. Цього разу його ведучий, головний редактор «Інтенту» Валерій Болган, спілкувався з кандидатом біологічних наук, засновником та керівником проєкту приватного ліцею «Веда» Володимиром Немерцаловим. Говорили про булінг у школах, інклюзію та ситуацію з кількістю вчителів. Посилання на це відео залишаємо в описі до акцентів. І запрошуємо вас кожного вівторка о вісімнадцятій Intent Insight. Важлива тема і ваші запитання у прямому етері.
Ну і остання новина. Птахи, міграційні маршрути яких проходять через Україну, змінюють маршрути польоту, щоб уникнути територій, які постраждали від війни. Про це повідомили УНІАН, посилаючись на результати нового дослідження, яке опубліковане виданням Current Biology. Для дослідження використовували орлів, на яких помістили трекери. Дані джі пі ес показали, що великий підорлик не тільки робив великі обліти після початку вторгнення, але й скорочував зупинки на пітстопах для відпочинку та дозаправки або взагалі уникав їх. При цьому птахам знадобилося більше часу та енергії, щоб дістатися до місць розмножування. Ну і як повідомив Інтенту екс-керівник національного парку Тузлівські лимани Іван Русів, таку ситуацію спостерігають і працівники національного парку, який щорічно стає прихистком для багатьох видів птахів. У нас в нацпарку теж така ситуація. Війна вбиває не тільки людей, а змінює всю біосферу, зазначив еколог. Ну і на цьому все. Більше на нашому сайті intent крапка press і у телеграм-каналі. Приєднуйтесь, будемо вам раді. Також будемо вдячні за лайк та підписку. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Тримайтеся, українці, бережіть себе і до зустрічі в акцентах.